Тема 18. Лікування гострої інтоксикації опіоїдами. Лекція присвячена лікуванню гострої інтоксикації опіоїдами. У попередніх розділах ми вже обговорювали, як визначити гостру інтоксикацію. Нагадуємо наше головне правило: лікування гострої інтоксикації опіоїдами здійснюється за тяжкого ступеня. Гостра інтоксикація опіоїдами легкого та середнього ступеня не потребує лікування. Метою лікування гострої інтоксикації тяжкого ступеня є відновлення життєво важливих функцій пацієнта та запобігання його смерті. Лікування гострої інтоксикації опіоїдами важкого ступеня починається негайно в ЗОЗ або за межами медичних закладів, за участі працівників екстреної медичної допомоги, наприклад, відповідно до визначених алгоритмів. Такі алгоритми мають певні відмінності залежно від того, в якому типі ЗОЗ надається допомога – спеціалізованому або на первинній ланці медичної допомоги. Лікування гострої інтоксикації опіоїдами включає два основних компоненти – введення специфічного антагоністу опіоїдів налоксон та підтримку дихання. Інші допоміжні методи лікування передозування включають забезпечення прохідності дихальних шляхів і, якщо показано, серцево-легеневу реанімацію. Строки лікування та спостереження за хворими з гострою інтоксикацією опіоїдами залежать від пар, яка призвела до гострої інтоксикації, та тяжкості інтоксикації – від 2 годин при неускладненому передозуванні опіоїдами до 24 годин у випадку передозування опіоїдами з довшим періодом дії, такими як метадон. Так, пацієнт з неускладненим передозуванням опіоїдом короткої дії з відносно коротким періодом напіввиведення, наприклад, героїном, може отримати лікування у відділенні невідкладної допомоги та виписатися вже через декілька годин. Після стабілізації стану пацієнта визначається, чи не була гостра інтоксикація опіоїдами суїцидальною спробою. За результатами скринінгу вживаються заходи відповідно до кількості балів за шкалою. Якщо пацієнт навмисно приймає смертельну дозу наркотика у спробі вчинити самогубство, необхідно провести оцінку його психічного стану у стаціонарних умовах. Плануючи виписку пацієнтів, які не потребують медичної чи психічної госпіталізації, необхідно забезпечити належне подальше лікарське спостереження за їхнім станом. Тепер ми поговоримо про алгоритми. Якщо пацієнт має ознаки гострої інтоксикації опіоїдами, необхідно виміряти йому частоту дихання. Якщо вона більше ніж 10 на хвилину, то за пацієнтом необхідно спостерігати протягом 120 хвилин.
У випадку повного відновлення свідомості та зникнення симптомів інтоксикації здійснюється діагностика залежності, проводиться коротка інтервенція та здійснюється направлення на лікування залежності. Важливо зазначити, що якщо гостра інтоксикація виникла через вживання опіоїдів тривалої дії, за пацієнтом необхідно спостерігати протягом більш тривалого часу – до 24 годин. Якщо ж у пацієнта після спостереження за ним протягом 120 хвилин не відбувається повне відновлення свідомості, спостереження продовжується. Якщо частота дихання менша за 10 на хвилину, то необхідно підтримати дихання за допомогою мішка респіратора, ввести 0,4 мг 1 мл налоксону внутрішньовенно, внутрішньом'язово або підшкірно. Якщо в результаті через 3-5 хвилин у пацієнта відбувається прискорення дихання, за пацієнтом необхідно спостерігати до повного відновлення свідомості та зникнення симптомів інтоксикації. Якщо через 3-5 хвилин у пацієнта не відбувається прискорення дихання, то необхідно продовжити введення налоксону. Сумарна доза налоксону має становити до 10 або 10 мг. Якщо покращення не відбувається, необхідно викликати швидку або перевести пацієнта в палату інтенсивної терапії.